Вітаю вас, народе! Ласкаво прошу на щотижневий випуск ігрових новин, який ви можете побачити кожної п'ятниці. Бажаю вам побільше світла у ваших оселях і розповім про багато цікавинок. Наприклад, стало відомо, якою буде потенційно одна з наступних частин Call of Duty. А Warzone 2 продовжує заохочувати максимально велику кількість гравців пограти у свою королівську битву. Ми побачили трейлер продовження однієї легендарної стратегічної серії, і він виглядає досить класно. З'явилися нові подробиці майбутньої Starfield. Франшиза дитинства, а саме Зоряний десант, отримує нову гру. І цього разу це буде шутер. Одна цікава ексклюзивна серія Sony може завітати в майбутньому на ПК та багато чого іншого. Тому давайте не зволікати і швидше починати. Візьміть собі смаколиків до чаю та рушаймо. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. Nvidia вирішила зробити сюрприз всім фанатам гри Portal та випустити Portal RTX. Потрібно розуміти, що оновлення не до другої частини серії, а до першої. Якщо у вас є ця гра у бібліотеці, то зацінити нову графіку ви можете цілком безкоштовно. Що ми отримаємо? Звісно, що трасування променів та покращену, підтягнуту до сучасного рівня графіку. Якщо хотіли перепройти цю класну гру, але ніяк не наважувалися, тоді це чудовий привід, але потрібно мати відеокарту серії RTX. Ми якось з вами вже обговорювали факт того, про кого та про що буде одна з наступних частин франшизи Call of Duty. І здається, що ця інформація починає підтверджуватися. Є такий інсайдер, як Ральф Валф. Він зазначає, що розробники наразі працюють над грою про Гоуста, одного з найвідоміших та найулюбленіших персонажів серії Код. На цьому, на жаль, подробиці закінчуються. Невідомо, коли чекати на цю гру, хто буде розробником, яка студія та багато чого іншого. Але сподіваюся, що тепер дійсно можна буде зануритися в історію Саймона Райлі, адже чогось подібного гравці чекали від Ghosts, але вона взагалі була про щось інше. До речі, вдалося зняти маску з Гоуста. Як відомо, він її ніколи не знімав. Отже, гравці навіть уявити не могли, як виглядає цей персонаж, але людям вдалося знайти його модель без маски. Виглядає вона парам ось так. До слова, це актор озвучки цього героя. Його ім'я Семуель Рукін. Продовжимо новини про Call of Duty, але зараз поговоримо про безкоштовну королівську битву під назвою Warzone, яка побачила світ відносно нещодавно та вже встигла встановити рекорди. Розробники продовжують максимально розширювати аудиторію свого шутеру. Роблять вони це завдяки якимось дуже відомим подіям. Наприклад, зараз проходить чемпіонат світу по футболу в Катарі, тому в грі є бандли з гравцями, за яких можна пограти. Наразі доступні Неймар, Месі та Поль Погба. Вони будуть виступати ігровими оперативниками. Для мене це виглядає якось досить дивно, але багато кому вони подобаються і їх купляють. Що ж, залишається лише підтвердити, що це рішення видавця дійсно крутезне.
Як ви знаєте, у кіновсесвіті DC якось не задалося з самого початку. Дуже незрозумілий storyline персонажів, якось все рвано та багато чого. Навіть фанати інколи починають плутатися, але Джеймс Ганн вирішив пролити трохи світла на все це. І десь на цьому моменті ви можете запитати, чому він нам розповідає про фільми, але поспішаю повідомити, що це стосується не тільки фільмів. Так ось, цей режисер хоче з'єднати увесь всесвіт персонажів DC, щоб було більш-менш зрозуміло, і до нього потрапляють навіть ігри. Потенційно це серія Arkham та інші проєкти. Тобто вони якимось чином будуть пов'язані із кіновсесвітом, і ми це повинні, наскільки я зрозумів, побачити. Звучить дуже цікаво, подивимося, як це вдасться реалізувати. А ви знаєте, хто найкращий персонаж на PlayStation? Колись задавали собі це питання або, можливо, обговорювали з другом? Гравці це вирішили, почавши голосування. Результати ви можете бачити зараз перед собою. На першому місці знаходиться Кратос, на другому розташувався Натан Дрейк із відомої та крутої серії Uncharted, а трійку лідерів закінчив Джоел. Чи згодні ви та кого б на яке місце поставили? Пишіть в коментарі. Також, друзі, не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Посилання буде в описі під цим відео та у шапці каналу. Перемога обов'язково буде за нами. Плюсом до всього можете фінансово підтримати цей канал та контент, який на ньому. Буду вам дуже вдячний. Посилання на донат також буде в описі під відео. Дякую всім, хто це вже зробив. Потік інформації навколо угоди між Microsoft та Activision Blizzard не зменшує обертів та продовжує отримувати багато різноманітних подробиць. Станом на зараз відомо, що деякі регулятори на стороні Майки, а деякі на стороні не те що Sony, скільки вони просто вважають, що ця угода є монопольною на ринку, особливо враховуючи вплив серії Call of Duty. Microsoft готова піти на деякі поступки, на які саме не розголошують, але вони зараз максимально докладають зусиль, аби ця угода все ж відбулася. По ходу цієї справи вони вже встигли сказати, що ексклюзивні ігри Sony дійсно кращі, що серія COD продовжить виходити на PlayStation та багато чого іншого. Минулого тижня розпочався розпродаж в крамниці Steam, про що я вам і розповів в одній з новин. На цих знижках можна було купити Red Dead Redemption 2 за дуже хорошою знижкою. Вона складала цілих 67%, що, здається, є найбільшим зниженням ціни цієї гри. Завдяки цьому RDR 2 змогла встановити новий рекорд онлайну в крамниці. Одночасно грало майже 60 тисяч людей, з чим ми можемо її тільки привітати. Враховуючи той факт, що з онлайном там справи зовсім погані. Це вам не GTA 5 онлайн. Доповнюючи минулу новину, є декілька факторів, які зараз чудово грають на користь крамниці Steam. По-перше, починають повертатися великі видавці. Electronic Arts вже продають свої ігри і Battlefield в тому числі. В минулому випуску новин ми говорили, що Ubisoft потроху починають підтягувати свої ігри. По-друге, велика кількість гравців та соціальних елементів. Та ще великий ворог різноманітних факторів допомагає крамниці Гейба продовжувати розвиватися і встановлювати рекорди. На минулому тижні одночасно магазином користувалося більше 31 мільйона користувачів, що і стало новим досягненням.
Кадзунорі Ямауті – дуже шанована людина у сфері ігрових рейсингів, адже він розробив та подарував гравцям таку шедевральну франшизу, як Gran Turismo. Дивлячись на тенденцію Sony випускати свої ексклюзивні ігри на ПК через деякий час, гравці потроху почали ставити питання, чи не чекає подібна історія і серію GT, адже вона доволі давно є на PlayStation і деякі ігри потенційно вже можна було би перенести на ПК. Можливо, через це Кадзунорі Ямауті вирішив розповісти гравцям, що зараз у Polyphony Digital йде обговорення саме цього питання, але поки що ніяких подробиць вони не дають. Просто, знаєте, такі собі натяки. Нагадаю вам, що Sony розроблюють фільм по Gran Turismo, який побачить світ у 2023 році. Про це я розповідав в одному з минулих випусків новин. Можливо, вони зроблять порт до дати релізу саме цього фільму. Ходять чутки, що в Epic Games Store може розпочатися різдвяна роздача ігор. Яким чином вона буде виглядати? Скоріше за все, за словами інсайдерів, ми будемо отримувати кожен день нову гру безкоштовно. Це буде відбуватися з 15 грудня і по 10 січня. Тобто загалом можна буде отримати 27 ігор. Звісно, не кожна гра буде AAA тайтлом, але все одно. Вважаю, що декілька проєктів будуть варті нашої уваги. Ви чекаєте на цю роздачу? Пишіть в коментарях. Вже 17 лютого 2023 року фанати серії Settlers знову зможуть пограти в улюблену франшизу. Адже саме цієї дати світ побачить перезапуск серії під назвою The Settlers New Allies. Нагадаю вам, що франшиза The Settlers – це легендарні стратегії в реальному часі. Остання повноцінна гра якої, а саме The Settlers 7, побачила світ в далекому 2010 році. В новій частині графіка залишається такою ж мультяшною, але видно, як вона отримала доопрацювання та виглядає дуже круто. Гравці зможуть пройти сюжетну кампанію, а згодом вирішити, хто краще вже в онлайні. Що ж, чудово, що ще одна серія минулого продовжує жити та дарувати гравцям неймовірні відчуття ностальгії. В дитинстві я неймовірно сильно обожнював франшизу «Зоряний десант», в якому солдатам землі потрібно було битися проти величезних павуків. Причому із «Зоряним десантом» я познайомився не завдяки фільму, а завдяки анімаційному мультфільму, який був у мене на касеті. З того часу ця франшиза має для мене якесь особливе значення. Нещодавно світ побачив стратегію під назвою Starship Troopers Terrain Command. Це була стратегія, в яку я, на жаль, так і не зіграв через відсутність вільного часу. Але тепер ми можемо зацінити нещодавно анонсований Starship Troopers Extermination – кооперативний шутер від розробників, увага, такої гри як Squad. У битвах зможуть приймати участь до 12 гравців в одній команді і, судячи з геймплейного трейлеру, нас очікує дійсно крутезний шутер, у який буде приємно грати. Реліз запланований на 2023 рік. На жаль, невідомо, на яку його частину, але сторінка в Steam вже є, тому можете почати відстежувати.
Польська студія 11-Bit Studios, яка подарувала нам неймовірну This War of Mine, наразі займається розробкою разом із Starward Industries виживастика під назвою The Invincible. Ви будете грати за астробіолога, який потрапив до планети Регіс 3 в пошуках свого екіпажу. Виглядає вона дещо схоже на Марс, ще й фільтр обрали відповідний. Загалом все дуже атмосферно та цікаво. Реліз запланований на 2023 рік. Сторінку в Steam вже створили, можна відстежувати. З'явилося декілька подробиць стосовно неймовірно очікуваної мною Starfield. Їх розповів гравцям сам Тодд Говард у підкасті Лекса Фрідмана. Посилання на підкаст буде в описі під цим відео. Так ми дізналися, що світ буде не таким величезним, як у тої ж No Man's Sky. Планет буде багато, але не неймовірна їх кількість, коли вони налічуються тисячами. Ці планети будуть рухатися за своїми орбітами. Цікаво, як це реалізують розробники. Пересуватися між ними може бути небезпечним, адже на вас можуть чекати вороги. Населення Старфілду не буде фентезійним, будуть тільки люди, та грати можна буде лише за людину. За час проходження в нас будуть побратими, щось на кшталт того, що реалізовано в The Outer Worlds. Але як Bethesda це зробить, загадка. У Fallout 4 побратими реалізовані були не найкращим чином. Хоча я продовжую сподіватися, що у Тода вийде дійсно крутезний проєкт, який буде довго жити. А ви чекаєте на Starfield? Пишіть в коментарі. Девід Кейдж трохи розповів стосовно своєї майбутньої гри під назвою Star Wars Eclipse. Він зазначає, що ця гра буде мати щось від тих ігрофільмів, якими раніше займалися Quantic Dream, але це буде новий повноцінний проєкт, а не рескін Детройту. Також він сказав, що ця гра найамбітніша серед усіх ігор студії. На жаль, більше чогось конкретного гравці не почули, тому нам залишається чекати на геймплейний трейлер і тільки тоді уявляти, якою буде Eclipse. Остання новина за сьогодні, і вона, як ви вже здогадалися, про знижки. Розпродаж закінчився, але приємні пропозиції залишилися. Наприклад, в Steam Battlefield 2042 можна забрати за 494 гривні. Знижка складає 67%. Гра про жахіття війни під назвою This War of Mine віддають всього за 55 гривень. Пригоди іншопланетянина Destroy All Humans першу частину можна забрати за 111 гривень. У PS Store першу Modern Warfare можна купити за 656 гривень. Tom Clancy's Ghost Recon Breakpoint коштує 224 гривні. Need for Speed Heat знову отримала знижку та коштує 239 гривень. Перший Spider-Man віддають за 599 гривень. До речі, платину там вибити досить легко. На цьому випуск ігрових новин добігає кінця. Дякую, що подивилися. Побільше вам світла до квартир. Сподіваюся на ваш козацький лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!